Новинка від Дніпро-М знову в наявності. Фен для волосся
Я, звісно, вибачаюся, але їбать, який, блять, фен для волосся? От дивіться, банально заходимо в розділ акумуляторні гайковерти, і у нас тут їх всього два. Перший, так скажем, на всі випадки життя, і другий компакт. А, у мене питання, і це тільки одне питання, у мене їх насправді дуже багато, но одне питання, саме головне. Де гайковерт на три четверті? От е, самий потужний для таких гайок, які от прям взагалі дуже не хочуть відкручуватися, гайок і болтів. І стосовно акумуляторного інструменту, я впевнений, що по кожній категорії можна пройтися і задати просто дохуїще питань. До речі, передаю привіт е, акумуляторному клеєвому пістолету на дванадцять вольт. Хто знає, той знає. Тому, блядь, який вам фен для волосся? Ви зробіть нормальну лінійку свого інструменту, щоб от я міг купити дніпроемовський і дніпроемовські акумулятори, і мені не приходилося купляти інструменти іншого бренду, купляти якісь перехідники їбучі, щоб використовувати одні й ті самі акумулятори, одні й ті самі зарядні пристрої, тому що це якась залупа.